Наразі дуже поширеною є думка про те, що введення воєнного стану є форс-мажором і є підставою для звільнення всіх осіб від необхідності виконувати взяті на себе зобов'язання. Це не зовсім так. По-перше, для того, щоб ви могли посилатись на воєнний стан як на форс-мажор, ви повинні довести, яким саме чином введення воєнного стану вплинуло на неможливість виконання саме вами конкретних зобов'язань. Що це може бути? Це може бути втрата робочого місця внаслідок окупації території, чи втрата виробничих потужностей, які використовувались для підприємницької діяльності, і, і таке інше. І по-друге, навіть за умови доведеності наявності факту форс-мажорних обставин, це не звільняє особу від необхідності виконати взяті на себе зобов'язання. Форс-мажор звільняє виключно від відповідальності за невиконання зобов'язань, тобто звільняє від необхідності сплати штрафів, пені чи інших видів відповідальності за невиконання зобов'язань.